Івано-франківці в неділю мали нагоду зустрітися з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком та його соратниками з Прикарпаття. Тематика обговорюваного на зустрічі широка. І вибори, що минули, і нинішня політична ситуація в країні, і погляд в перспективу діяльності партії.
Аншлагом в залі обласної філармонії відреагували франківці на можливість побачити та почути лідера «Свободи» Олега Тягнибока та його соратників з Прикарпаття, екс-віце-прем'єра Олександра Сича та екс-народного депутата Руслана Марцінківа. Людей прийшло настільки багато, що частина з них змушена була залишитися у фоє та вдовільнитися прямою трансляцією з монітора. Зважаючи на таку високу активність, інтерес до діяльності політсили є чималий, зазначив Олег Тягнибок. Не оминули й насущного проблеми бойових дій на сході України.
Дуже багато сьогодні патріотів продовжують боротися на Східному фронті. Нам потрібно максимально їм допомагати, продовжувати проводити ротацію, мобілізацію. І в тій війні ми маємо обов'язково перемогти.
А от на запитання журналістів, чому «Свобода» не змогла перемогти на виборах до парламенту, Олег Тягнибок зазначив, що якраз це з'ясовують зараз на обласних конференціях політсили. Незабаром розглядатимуть ці питання і на звітно-виборному з'їзді. Проте головні причини поразки, на думку керівництва В О «Свобода», Олег Тягнибок все ж назвав.
Основні з них – це те, що на нашому електоральному полі, як то кажуть, політично паслися інші політичні сили, те, що Свобода стала невигідною навіть для наших партнерів, те, що Свободу компрометували, починаючи з березня місяця.
Проаналізували свободівці і коаліційну угоду, назвавши її занадто ліберальною. Тож, стверджували на зустрічі, «Свобода» і надалі залишається чи не єдиною націоналістичною альтернативою. Тому партії необхідно укріплювати свої ряди та залучати нових активістів.
Свобода сьогодні як національна альтернатива повинна гуртувати українців, щоб контролювати владу і давати перспективу завтрашнього дня.